Сьогодні 14 травня 2025 року. Заняття «Аплікація», тема заняття «Птах із казки». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас аплікація, і вона буде дуже-дуже цікавою і незвичайною. Чому незвичайною? Зараз ви здогадаєтесь. Що нам буде потрібно для роботи, як правильно виконати нашу сьогоднішню аплікацію, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Як я і говорила, сьогоднішнє наше заняття з аплікації буде незвичайним, тому що воно буде сьогодні казковим. Для того, щоб потрапити в казку, я візьму ось таку чарівну паличку і вимовлю таке заклинання. Казка, казка, не барись, наших діточок здивуй. Ну що ж, дітки, відкриваємо очки, ми з вами потрапили в справжній казковий ліс, де живуть різноманітні казкові герої, різноманітні птахи. І тих, яких ви знаєте, і казкові птахи, незвичайні птахи. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають. Вони дуже гарні, вони дуже різнобарвні, подивіться. Вони виконують також і бажання людей. Так? Сьогодні я вам пропоную зробити такого казкового птаха, тому що всіх пташок ми сьогодні з вами побачили незвичайних, але нам не вистачає птаха щастя. Його чомусь ми не побачили в казковому лісі. Але спочатку давайте з вами, дітки, роздивимось звичайного нашого голуба, бо всі птахи мають однаковий зовнішній вигляд. Тобто, з яких частин вони складаються, так, вони частини у пташок однакові, різне тільки забарвлення. Давайте подивимось. У всіх пташок є голова, на голові очко і дзьобик. Потім йде шия, тулуб. У кожного птаха є крила, хвіст і, звичайно, ножки такі, так, маленькі. Ну і сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію і дотримуватись всіх таких частин. Робота нескладна. Ось птах щастя вже стучиться, стукає до нас у віконечко, і він, як завжди, буде чекати разом зі мною ваші роботи. Ну що ж, як я й казала, аплікація сьогодні буде незвичайна, тому що основою для нашого птаха буде ваша долонька. Так, для того, щоб розпочати роботу, приготуйте, будь ласка, аркуш. Можна картону білого взяти. Ваша робота буде краще триматися на картоні і буде краще виглядати, так? І, звичайно, аркуш різнокольорового папіру. Тобто ми з вами будемо робити нашого птаха щастя з таких кольорів, які вам найбільш подобаються. Давайте сьогодні будемо робити пташку незвичайну і казкову, так, якою не буває в світі, але у нашій фантазії вона існує, ця пташка. І, звичайно, якщо ви не зможете вирізати вашу долоньку, трафарет вашої долоньки, то запросіть, будь ласка, батьків, вони вам в цьому допоможуть. Робота не складна, але краще, щоб вам хтось поруч допомагав. Звичайно, нам знадобиться клей олівець, серветочка. Ну що ж, починаємо роботу. Ставимо нашу долоньку і обводимо її, можна простим олівцем. Краєчки з'єднуємо. Тепер долоньку треба вирізати. Запам'ятовуйте правила користування ножицями. Ось, пташка в нас і вийшла, подивіться. І тулуб, і хвостик, і голова є. Змощуємо клеєм олівцем, серветочкою притискаємо. Ось так гарно вийшло. Тепер починаємо робити забарвлення для нашого пташка. Тепер беремо будь-який аркуш паперу, зробимо спочатку крильце. Три пальчика, подивіться, обводимо З'єднуємо і вирізуємо. Ось так легко можна зробити крильця. Спочатку всі елементи ми просто накладаємо, дивимось, як краще їх треба розложити. Так, це теж буде деталька для нашого крильця. Два пальчика ми обвели. І інший беремо колір. Один пальчик обведемо. <laughs> Сьогодні нам пальчики допомагають. Подивіться, яке гарне крильце вийшло. Тепер всі детальки ми наклеюємо, притискаємо обов'язково серветочкою. Крильце вже готове. Тепер фломастером малюємо дзьобик, щоб наша пташка була схожа на справжню пташку. Очко можна намалювати, але дуже часто допомагає ось такий дирокол, коли робимо ми аплікацію, він робить дуже рівненькі кружечки. Якщо у вас вони є, то можна його використовувати. Але ще раз нагадую, очки можна просто намалювати. Зробимо гарний гребінець іншого кольору, так. Притискаємо. Подивіться, яка гарна пташка вже виходить. А зараз ми будемо їй робити гарний казковий хвіст. Приготуйте різнобарвний папір. І зараз будемо прикрашати хвостик для нашого птаха щастя. Вирізаємо смужечку прямокутну, згибаємо її і будемо вирізувати детальки. Так вам буде краще, так вам буде зручніше. Так? Олівцем малюємо ось такі півкола і вирізуємо їх. І в нас такі крапельки з'являються, які ми теж будемо прикрашати хвіст. Подивіться, як гарно виходить. Так. Прикрашати можна не тільки кружечками, але зробити можна будь-яку фігурку. Між хвостиком зробимо таке пір'ячко. Подивіться, як гарно виходить. Дійсно, казковий птах в нас виходить, птах щастя.
Прикрасили і пір'ячко червоним аркушем, і зробимо, звісно, ноги, так? Тому що ви знаєте, що ноги теж є у птаха. Ну ось, дітки, гарна птаха щастя. Хто мені в серці має, того ніколи удача і радість не обминає. Віднині я завжди буду з вами у ваших душах, не в руках. Ось таку гарну пташку ми сьогодні з вами зробили. Я впевнена, що у вас вона вийде навіть краще, ніж у мене. Як завжди, з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Майте свого птаха щастя завжди, завжди у вашій душі. Ця пташка допоможе вам виконати будь-яке ваше бажаннячко. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.